Шановні, це упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка на болота. Я зараз не фігурально, я зараз про буквально болота. Прилетіли наші добрі та славетні дрони. Полювання було вдалим. В Петербурзі влучили по заводу «Новатек», який займається переробкою газопродуктів та нафтою. Бахнуло так, що довелося припинити роботу порту Усть-Луга.
Только что беспилотник пролетел над нами. Въебал, походу, в резервуары транснефтевские. Сейчас там горит все, не видно нихуя по телефону. Но взрыв был мощный, блядь.
Я взагалі уявляю, наскільки вони в ахуї. В Ленінградській області, шановні, я коли прочитав цю новину, я просто відкрив карту. Це дуже далеко, дуже далеко. Це є Усть-Луг на березі Фінської затоки. Тисячі кілометрів від кордону Росії і України. Безпілотник пролетів територію Білорусі вздовж Литви, Латвії, Естонії, потім над територією Росії і бахнув в завод. Це далеко. Потім щось почало джищати в небі над Тулою. І несподівано загорівся завод з виробництва систем П П О «Панцир С один».
Ахуй, блядь.
Звикайте, мокшани.
При мне только что взрыв, на. Что-то там серьезно, на.
Коли український безпілотник пролітає триста кілометрів і підриває завод по виробництву П П О, то є лише одне питання до П П О. Упс! А що трапилось? Привіт, привіт! Пам'ята... Пам'ятаєш мене? Ти ще в Мюнхені? В сенсі хто? Льо... Льоша Дурнєв, Дурнєв! Може, вухом натиснула. Алло, Америка! А у вас що, ніч? А у нас день. Привіт, Альонка. Як ти? Ти ще в Варшаві? Чуєш, а можеш дати свою домашню адресу? Та я просто хочу посилку до тебе замовити. Так, дивись, е, тобі потрібно на вокзал, Варшава Сходня. Сходня, так. Там Ігор, у нього бусик такий синій. Ну, з вусами такий Ігор, що з Тернополя, ну так. Він там стоїть з дванадцятої до чотирнадцятої, по Варшавському, так. Сход, сходня, сходня, не заходня, сходня. Та блін, скільки у вас тих вокзалів?
Хм. А, я знаю, до кого звернутись, хто мені справді допоможе. Це N P Shopping, мій справжній друг. Шановні, замовляючи товари з Європи та США, не будьте як я, та не забувайте користуватись послугами N P Shopping. Там все дуже просто. Реєструйтесь на сайті, оформлюйте замовлення в потрібному інтернет-магазині та в полі «Адреса» вказуйте дані сайту N P Shopping. Тобто не потрібно шукати друзів, випрошувати у них адреси та мучитись в пошуках перевізників. N P Shopping – ваш найкращий друг та помічник. Потім, коли отримуєте трекінг від інтернет-магазину, вносите його та додаєте мій промокод. І отримуєте знижечку двадцять відсотків на доставку. І ще лайфхак. Якщо ви вперше користуєтесь послугами N P Shopping, то можете спочатку використати промокод, який вам надіслали при реєстрації, а другий раз – мій. Ну, а про переваги міжнародного шопінгу, я думаю, ви і так все знаєте. Там є купа магазинів, широкий вибір та асортимент і величезні знижки. За деталями переходьте по лінку під відео. Коліївщина в Якутії. Новий тиждень, нова міжнаціональна ворожнеча на Росії. В Якутії таджик вбив якута, чим викликав масові акції протесту місцевих. Тисячі якутів в тисячу градусний мороз вийшли на вулиці і, мабуть, щоб зігрітися, почали махатися з ментами.
Пиздец! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, блядь! Смотри, один лежит же. О!
А из-за чего началось?
Блядь!
Як реагують російські жінки, коли бачать, що чоловіки з ментами?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як реагують українські жінки? Єбаш їх, Валера.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой!
Воу-воу-воу-воу-воу! В неї може кришталь полопатись.
О, этот полковник ничего не смог сделать.
О, велосипедиста нашего тоже вон он возят. Во!
А, девчонка за рулем.
Во, вон в автобус завозят. Воу, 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 воу.
Воу-воу-воу-воу! Ну що ж, сюрприз, сюрприз.
Ой, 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 ой.
Прикольно, якщо вона імітує звук якутської сирени поліцейської. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ой, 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 ой. Карбанеры где?
Карбонару будуть їсти? Карбонара где?
Мене в цьому відео насправді вразило, що стоять ці якути, вони характерної зовнішності, у них специфічна така зовнішність, їх неможливо сплутати, скажімо, з європейськими якимось людьми. І стоять такі типові руські при погонах, якісь полковники чи генерали, яких відправила Москва командувати порядком в цьому регіоні. Що це, як не окупація? Тобто оці якути всі як один розмовляють російською мовою тепер, ними командують росіяни в погонах і танк он позаду ще стоїть. Окупації нема. Мені подобається нова мокшанська забава виходити на вулиці та бити поліцейських. Градус ненависті один до одного не може нас не тішити. Кремль почав боротися з масовими протестами звичним чином – відключенням соцмереж. І називає це профілактикою Роскомнадзору. Жодного разу не косплей Китаю. Можливо, десь в Якутську вже була своя площа Тяньаньмень, а ми навіть про неї і не знаємо. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та залишайте коментар, бажано, щоб там було десь сім-вісім і більше слів. Дякуємо! <laughs> СВО йде за планом. Після більш ніж семисот днів спроби захопити Київ за три дні, в Ленінградській області почали масово встановлювати комплекси П П О С триста.
О, все, вон из триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся.
Упс! Наші пташки літають вже дуже далеко. І готуватись вам вже треба не до гіршого, а до найгіршого. Бо операція по денацифікації і демілітаризації Росії тільки починається. Передати привіт Каріму. Карім, тобі привіт. НАТО стучиться в Росію. Туреччина ратифікувала вступ Швеції до НАТО. У Швеції немає кордонів з Росією, проте вона стоїть одразу за Фінляндією, у якої тисяча триста кілометрів кордону з країною-терористом. Що це все, як не чергова геополітична перемога Путіна? А вусатий приколіст Ердоган продовжує тролити півметрового диктатора. На побачення з ним приходить, але ніколи не дає.
Так намагалися не пустити Україну в НАТО, що тепер в НАТО буде не тільки Україна, а всі по периметру кордону з болотами. І не факт, що на цих болотах залишиться хоч якась держава. Навіжені шовіністи. Ніколи такого не було, а от знов. Росіяни вже не можуть стримувати свого внутрішнього нациста і тепер на федеральному каналі піддали сумніву існування азербайджанців, казахів та узбеків.
Смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казахская ССР, да?
Мені подобається, що він знає, як з'явився Казахстан, але не знає, як треба зробити, щоб з'явився зуб у нього в нижньому ряду. Оце справжнє «ми Росія, з нами Бог».
Сначала называлась Казахская ССР, да? В составе эр эс эф эс эр.
От я ніколи не повірю, що отой чувак, який зараз кивнув з трьома підборіддями, що він справді думає, як з'явились казахи, а не думає, де взяти сосиску в тісті. <laughs> Чи біляшик би якийсь.
То есть вообще никаких казахов не было. Потом внутри Казах... Казахской ССР создали Киргизскую ССР.
Сейчас вам комментарий.
А потом взяли и вытащили, ее отделили.
А от хто уснув, хто, хто.
А потом взяли и вытащили, ее отделили от эр эс эф эс эр.
Комментарий.
То есть там настолько волюнтаристски принимались решения о формировании наций, например, узбеков никогда не существовало до революции.
Знаєте, як кажуть про узбеків? Якщо б їх не существовало, їх би стоило придумати. При всій повазі до Узбекистану, ці руські пропагандисти, я давно вже помітив, вони кусають більш, ніж можуть проковтнути. Вони на нас вже захаркали кров'ю, а тут вже хочуть ще до когось. Момент в тому, що ми з вами дорослі, обізнані, освічені люди. І, умовно, ми коли дивимося щось подібне з російських пропагандистських каналів, нас це, окрім посмішки, нічого не викликає. Але ж є багато мільйонів мокшан на болотах, чий мозок перетворився вже, ну, в прямому сенсі на желе. Вони реально починають вірити в це. Вони такі, це сказали по телебаченню. ен те ве – це один, ну, мабуть, другий або третій за популярністю, за охопленнями канал. Тобто це якесь вечірнє шоу, це не так, що о п'ятій ранку хтось там брякнув. Це, блін, в центральній програмі на центральному каналі сказали. Азербайджанців не існувало, їх вигадали. І Баку.
Никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического.
Мені подобається, що навіть ведучий, він такий, в смислі.
Нагадаю, це, в принципі, дружні для Росії країни. Сподіваюсь, були. А хто взагалі є на світі, крім росіян? Бог спочатку створив росіян, а потім важкі наркотики. І Мокшан досі не відпускає.
Не было такого названия этнического. Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков.
А ви просто запрошуєте будь-кого, щоб потім в смислі питати.
То же самое создавалось... А ну, кто такие азербайджанцы? Нет такой национальности азербайджанцев.
Ясно. Немає такої національності, такої мови, такої країни. Це все Росія. Я правильно зрозумів? <laughs> Шановні, як вам такий сусід? Можете і далі постачати цим нацистам паралельний імпорт. Як гадаєте, як скоро вони розвернуть свої ракети на вас? Бо вас ніколи не існувало. Приємно, що росіяни самотужки роблять все, щоб їх ненавидили не лише українці. Криве дзеркало в тундрі. Путін зустрівся з корінними народами півночі і в подарунок за це отримав анекдот. Здається, що я вам зараз якусь маячню розповідаю. Та ні, маячню зняли на камеру та показали по федеральному каналу.
Тундровики рождаются на четыре года, как говорится, ходить начинают.
Мені подобається, як хлопчик недовірливо дивиться на все це, що відбувається.
Портрет Путина увидит, Владимир Владимировича мне называют.
А ти бачиш, що у нього написано за ним? Родне, любиме. Що, у вас там відбувається? Де вони взяли настільки карикатурного чукчу? Це ж буквально анекдот розповідає анекдот.
Это наш Путин. Это каждый тундре ребенок ваше имя знает. Например, видите, разговаривать четыре года начинает, скажет: мама, у меня путинские деньги есть, купи мне молоко.
Блять. Чотири роки дитина в тундрі починає говорити. І говорить: у мене є путінські гроші, купи мені молоко.
А мама говорит: а молоко-то где куплю? Магазин-то тундре нет. <laughs>
А, я не знаю, він заплакав чи засміявся. Ну, я не знаю, як реагувати. Це відео – це просто артхаусне кіно, де ти не можеш одразу зрозуміти, що відбувається. І, можливо, і немає якогось абсолютно точного правильного висновку з цього сюжету. Тут є над чим подумати.
Дуже прикольно, що навіть Путін не зрозумів, як відреагувати. Бо коли отак на людях на камеру розповідають анекдот і одразу зрозуміло, що це анекдот, є протокол дій. Типу, ти спочатку вічливо слухаєш, посміхаючись очима, трошки така легка у тебе посмішка на обличчі, наче ти не розумієш, до чого все воно йде, наче зараз тебе сильно здивують. Потім ти чуєш е, очікувану кінцівку анекдота, з вічливості трошки смієшся, ще більше посмішка, ще більше посмішка в очах. У Путіна він розгубився. Кома, чому ми не можемо попити молока? Ми що, не громадяни? До речі, Путін сказав, що в них перша економіка в Європі. Чи, чи ми не громадяни країни з першою економікою на континенті? І він, і сам цей чувак не зрозуміли, чи йому взагалі весело від цього анекдоту. Чи йому взагалі весело говорити з Путіним? Чи він хоче йому перегризти горло? Просто, будь ласка, я знаю, що якщо вас попрошу заплющити очі, ви їх заплющите. Отже, будь ласка, шановні, заплющте очі і послухайте цей звук. Це людина сміється після анекдоту чи плаче? Напишіть в коментарях.
Такая история у нас в тундре. Очень тебя любит тундри.
Спасибо.
Навіщо це взагалі показали? Щоб люди дізналися, що в Росії досі є місця, де неможливо купити молоко? Чи показати, що ще не всіх чукчей та бурятів вбили на так званому СВО? Бєлгород грає в Тетріс. Завдяки тому, що Путін захищає національні інтереси Росії, Бєлгород перетворюється на одну суцільну амбразуру. Тепер там бетонними блоками завалюють входи до торгівельних центрів. Упс! А що трапилось? Вже не подобається у війну грати? Цікаво, а навіщо вони взагалі закривають Т Ц бетонними блоками? Бо під час повітряної тривоги я не можу зрозуміти, де безпечніше буде знаходитись. Перед бетонним блоком з тієї сторони, де впаде бомба, чи за бетонним блоком з тієї сторони, де буде летіти бите скло. Податок на бідність. Якщо у всіх нормальних країнах додатковими податками обкладають заможних людей, то в Росії все навпаки. Там пропонують відібрати квартири в муніципальну власність у бідних. Так вважає голова комітету торговельно-промислової палати Р Ф Андрій Широков. Возможно, приватизация жилья была одна из самых больших ошибок девяностых, потому что она породила огромный класс нищих собственников, не умеющих, а часто и не желающих управлять своим домом, пояснив Широков. Ніхуя собі Робін Гуд! Якщо ти мало забезпечений, то не маєш права на власне житло. Країна бомжів. А знаєте, в чому сенс робити бідних ще біднішими, окрім того, щоб збагачувати вже багатих? Майже безкоштовне гарматне м'ясо на фронт. І там вони нарешті отримують своє власне поліетиленове житло. Чоботар без чобіт. Країна бензоколонка, один з найголовніших нафтових експортерів в світі, пропонує своїм щасливим громадянам купувати бензин в кредит. <laughs> Упс! Не може ж такого бути, щоб у громадян закінчилися гроші на бензин. Да. А так чекали, що без російської нафти десь в Німеччині всі авто зупиняться. Уявіть, заправити машину в розстрочку, щоб її потім відібрали за несплату кредиту. <laughs> Нагадаю, Путін заявив, що російська економіка стала першою в Європі. Цікаво, а це лайно росіянам теж в кредит згодовують. Чемодан, вокзал, Росія. У Латвії розпочався процес видворення майже тисячі громадян Р Ф, які не виконали вимоги закону про імміграцію, не склавши іспит на знання державної мови та не подавши заяву на отримання іншого виду дозволу на проживання. Орки кричать, що це нечесно, що люди прожили в Латвії все життя, а тепер їх викидають. У мене одне питання. Як за все життя не можна було вивчити хоча б на базовому рівні державну мову? А не можна, тому що ви принципово її не вчили, ніколи не визнавали незалежність цих країн і сиділи, чекали на руський мир. І потім вони дивуються, чому Латвія, Естонія та Литва збираються зробити ешелоновану лінію оборони з шестисот бункерів на кордоні з Р Ф. Хай їдуть в Магадан і насолоджуються життям в Росії. Там латиська мова їм не потрібна. Б М В перетворилася на гарбуз. На Росії всі придбані по паралельному імпорту Б М В припинили підтримувати Bluetooth з'єднання та CarPlay. Тобто, якщо машина розуміє, що вона в Росії, вона відмовляється коректно працювати. Звичайно, це можна пофіксити, для цього лише потрібно вимкнути нахуй блок телеметрії. Цим проблеми нових Б М В на Росії не обмежуються. Так, офіційний дилер Б М В заявив, що виконання замовлення на створення нового ключа через імпортера не буде можливо ніколи. Упс! А що трапилось? Зовні це все ще Б М В, а всередині вже всратий москвич.
Ельвіра та її пригоди в підвалах ес бе у. Наша стара знайома, російська блогерка, недоескортниця, абсолютно божевільна Ельвірочка закликала розбомбити Харків.
Кстати, как там Харьков? Говорят, от него ничего не осталось. Ой, блин, ну это вам не двери зарисовать. Вот такие вот мы. Мы вот так работаем. Я считаю, надо пару раз еще ебнуть по Харькову. <laughs> Добейте выживших.
За що ес бе у нагородила її підозрою і оголосила в розшук. А це не дуже приємно, коли тебе шукає ес бе у. Як працює наша безпека, знає весь світ. Ілля Кива передає вітання з пекла. Краще здавайся сама. Будеш Харків відбудовувати в красивій помаранчевій формі. Рамштайн повертається. Новий Рамштайн обіцяє нам нові сюрпризи. Україна в дві тисячі двадцять четвертому році отримає зброю, якої ще немає. Може, це літачки, може Таурус, а може ще щось, про що ми не знаємо і ніколи не дізнаємось. Бо мета цього невідомого озброєння – вражати ворога і вибивати логістичні вузли. Дякуємо за невпинну допомогу нашій країні. Допомогу у зменшенні популяції країни-терориста. Тіктокери образились. В тимчасово окупованому Мелітополі чеченські бойовики відлупцювали та майже пристрелили російського солдата, який попросив показати їх документи на блокпосту. Ось тепер точно росіян утискають на території України. Цікаво, що сам агресивний тіктокер – це друг Кадирова Ваха Хамбулатов.
семь девяносто семь. Здравия желаю. Военные? До какого числа он у вас? Что? До какого числа? Бессрочный. Бессрочный БР у нас считается недействительным. Вы в курсе?
Похуй, что вам считается, я командир батальона, что вам считается. Командир мне полка выдал, то все.
Стреляй, блядь! Стреляй, ебаный брат, блядь! Стреляй, блядь!
Похуй, блядь.
Шановні, якщо що, ви могли б такі тупі розборки у себе там десь в Калінінграді влаштувати. Було їхати саме до нас.
Ты чё, хуй, блядь?
Російська мова така різна. <laughs> Звісно, ніякого покарання йому не буде. Може, ще й нагородять. А бідний русачок з якогось сраного Кемерова так і буде десь валятися на узбіччі з автоматом в сраці та з гордістю за Росію в серці. Яйця не подешевшають ніколи. Радісна новина. На болотах нарешті подешевшали курячі яйця. Але якщо почитати трохи далі заголовку, з'ясується, що лише на нуль цілих дві десятих відсотки. Упс! Куди ж тепер росіяни будуть дівати зекономлені гроші? Можливо, на нові паски, щоб їх сильніше затягнути. Можливо, смерть Путіна дійсно в яйці. Але він забув в якому, тому підняв на них ціни, щоб їх менше купували. Ну і наостанок. Дипломатичний вищий пілотаж. Неймовірно, але другий після жаби Орбана європейський шанувальник Путіна прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що його країна не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу, а також підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Прем'єр Фіцо запевнив у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Упс, а що з Face ай ді, мокшані? <laughs>
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусенець догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>